Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо ми відео з набору зелений аметист, хризоліти та чорна шпинель. Розмір поверхні двадцять вісім на двадцять чотири, вісімнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок чотирнадцять з половиною грамів. Вартість набору чотири тисячі двісті гривень, сто три долари. Набір з зірчастим сапфіром. Розмір вставки десять на вісім. В наявності два набору з вісімнадцятим та сімнадцятим з половиною розміром каблучки. Вага сережок п'ять грамів. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят один долар. Каблучка з синім лабрадором тридцять на шістнадцять, вісімнадцятий розмір. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. Комплект з бірюзою. Бірюза чотирнадцять на десять, сімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок сім і два грами. Довжина сережки тридцять два міліметри. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Набір з барочними перлами. Діаметр десь приблизно тринадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Ціна тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів.
Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо ми відео з набору з опалом. Чорний опал одинадцять на дев'ять, дуже гарна ірізація. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною, вага сережок три цілих сім десятих грамів. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Намисто з чорними опалами. Намистини від восьми до п'яти міліметрів. Довжина сорок сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста п'ять тисяч гривень, сто двадцять три долара. Намисто зі світлими опалами. Опал від п'яти до трьох міліметрів. Довжина сорок шість сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят три долари. Дівчата, хтось запитував намисто з танзанітами. Знову в наявності. Намистина п'ять міліметрів. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість три тисячі гривень, сімдесят три долари. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім, всім до побачення!